Китай заряджений на реванш щодо Росії історичної. Путін, звичайно, парирував це ідеєю готовності до тактичного ядерного удару, на що він скликав навчання. Цей дурень з ядерною ступою починає розмахувати і горлопанити. І інколи складається враження, що на балансі ГУР десь півтора мільйона бойовиків. Це відмашка з боку китайців, китайській партії сформувати російську, нову російську владу без участі Путіна. Якраз місія України – це формування центру сили на пострадянському просторі. Нинішня гра, вона зводиться до того, що Китай може дуже вигідно розміняти Росію на партнерство з Заходом. Вітаю, друзі! Візит Сі Цзіньпіня до Парижа, взагалі європейський візит Сі Цзіньпіня, він, на думку Кремля, є в інтересах Кремля, а не в інтересах Пекіну. Натомість Пекін, звичайно, великий любитель погратися російською картою, але мені здається, коли питання зайде до особистого виживання, то оці корпоративні ігри дуже швидко розвалюються. Хочу нагадати історію Гітлера і Сталіна. От вони заходилися ділити навпіл Європу, а закінчилось тим, що Гітлер напав на Сталіна. Вони поділили Польщу, навіть Чехословаччину трошки, навіть трошки Фінляндії цапнув Сталін. Але в результаті авторитарії нападають одне на одного. Про що, власне, мова? Мова про те, що Китай поставлений у параметри власного виживання і, на думку багатьох російських експертів, таких не зовсім провладних, Китай готовий здати російський інтерес на умовах, вигідних для себе. Але ж вся ця гра, хочу нагадати, починалась з того, що Путін хотів продати Заходу своє невходження в коаліцію із авторитаріїв із Сі Цзіньпінем. Тобто дайте нам зжерти Україну, дайте нам зжерти пострадянський простір, і ми будемо вашими вічними союзниками. Ну хто ж в демократичному світі вірить авторитаріям?
Ніхто. Тому треба дати час їм проявитися і зжерти один одного. От мені здається, що гра Заходу саме про це. Вони ж дуже добре пам'ятають, як швидко Сталін і Гітлер, а хочу нагадати, що Сталінський Радянський Союз готував для Гітлера танкістів, готував для Гітлера пілотів, поставляв всякі, ну, комплектуючі, і особливо сировину, і зерно, і пальне. Але все вийшло все одно за законами історії. Очевидно, що західні стратеги все-таки, пам'ятаючи певні історичні закономірності, і тягнуть час, поки авторитарії рано чи пізно змушені будуть чепитися один одному в горлянку. Бо оцей трюк сталінський про перехід від, в, союз, в союзництво до демократій від авторитаріїв, він, звичайно, був потрібен демократичному світові, але лише з метою розколоти єдність авторитаріїв. Тому питання, хто тепер стане Сталіном в союзництві із Сполученими Штатами і Британією? Сі чи Путін? Ну, Путін точно вже не стане. Але Сі може стати. Значить, Сі запросить для себе певну ціну. Якщо економічну компоненту брати, то Росія реально не рятує економіку Китаю в сьогоднішній кризі. Хоча торгівля зросла, це десь двісті сорок мільярдів торгівельний оборот, ну, не, не такий, як із Сполученими Штатами чи з Євросоюзом, але, але дітішкам на молочишко, так би мовити, нашкрібається. Єдине, що Китай зараз відчуває е, свій просто, ну, тотальний вплив на прикордонні райони Російської Федерації на Далекому Сході і, по суті, тихе можливість тихого поглинання історичних китайських територій. Тобто Китай заряджений на реванш щодо Росії історичної, і він потихеньку реваншується. Це такий, ну, повзучий інструментарій, що може стати, ну, дуже таким швидким інструментом для того, щоб Китай визначився, з якого він боку. Очевидно, що Китай в страшному сні спить і бачить е, намір американської влади вирівняти торгівлю.
щоб ну, торгівля, торгівельне сальдо, щоб вирівнялось між Сполученими Штатами і Китаєм. Адже Китай заробляє на американському ринку чи не триста мільярдів доларів щороку. Мільярдів тридцять він донатить на Росію, ну, скуповуючи російську сировину, і ці кошти йдуть на війну проти України, як не крути. А ще ж, звичайно, крім всього, збагрює частину своїх, своєї продукції, що дозволяє, ну, підтримувати якусь кількість робочих місць в Китаї. Бо китайське населення доволі заводне, воно, коли опиняється без роботи, воно йде громити райкоми і тому подібне. Просто Китай авторитарний режим, і е, інформації про це дуже не, не доноситься. Е, але те, що населення китайське затяте, і воно готове воювати за свої інтереси, змагатися, боротися, це правда. На відміну, до речі, від російського населення. Так от, за цих обставин найбільша інтрига, що ж таке реально обговорював Сі Цзіньпін із президентом Макроном. Позиція президента Макрона досить радикалізована, тобто готовність вводити війська. І Путін мусив парирувати. Путін, звичайно, парирував це ідеєю готовності до тактичного ядерного удару, на що він скликав навчання Південного оперативного, Південного округу військового російського. До речі, військові навчання на тлі безперервної вже третій рік війни, а по суті базою цієї війни є саме Південний оперативний, ну, Південний військовий округ, і проведення навчань з використання тактичної ядерної зброї саме в Південному округу, ну, виглядає як готовність вдарити по території України. Але що таке удар по території України? Це означає, що е, Путін виключається з будь-яких переговорів. Його виключили через зусилля його оточення вже давно. Тобто зусиллям його оточення Путіну перекрили шлях до е, перемовин з нормальними демократичними лідерами. І оголошення нелегітимним Путіна, і відмова від присутності на інавгурації. А це ядерна кнопка перед цією квазі-інаугурацією, це така, ну, розчісування Гондурасу, те, що називається. Тому що кожен раз цей дурень з ядерною ступою починає розмахувати і горлопанити, і все більше і більше людей починають крутити біля скроні, що воно дурне витворяє, називається.
Якщо таким чином Путін хоче заспокоїти російське населення, то воно, по-моєму, денервується ще більше, тому що економіка провалюється і перспективи, ну, якогось відновлення економіки в Росії нема. Війна не має ну, реальних часових рамок, що означає, що населення російське в якийсь момент замкнуться, замкнеться і піде в себе, те, що називається. Тобто воно житиме з російською державою паралельним життям. Але при всьому цьому почне саботувати. Саботувати вже. Ми, ми актів саботажу бачимо дуже багато. Звичайно, що український ГУР при всьому цьому починає розповідати, що він все це попідривав сам і попалив. І інколи складається враження, що на балансі ГУР десь півтора мільйона бойовиків, <laughs> тобто розвідників українських. Хто ж тоді в Збройних силах України воює? Але мені здається, що задумка помахати ядерною дубиною, вона насправді розрахована на те, щоб покращити нібито торгівельну позицію Сі Цзіньпіня від імені Росії. Що от, от, от до такого шаленства доходить Росія, але ж я ж пропоную там якісь поступки, якісь, якісь варіанти і тому подібне. Єдине, що для Заходу таке махання ядерною дубиною ставить остаточно і безповоротно хрест на Путіні. Остаточно і безповоротно. Тобто Путін на поріг демократичних установ в демократичних країнах, на поріг демократичних влад тепер не ходун, не ходець і не, ну і так би мовити. І що цим хочуть досягнути кремлівські? До речі, мені здається, що один зі сценаріїв, який міг би продати Заходу Сі Цзіньпін, це відмашка з боку китайців, китайській партії сформувати російську, нову російську владу без участі Путіна. Вони це можуть, до речі. Якщо така відмашка піде, то для російських еліт олігархічних Китай страшний, але й сидіти в тюрмах демократичних країн за злочини путінізму вони не хочуть, олігархи російські. Тому, судячи з усього, вони все-таки переповзуть під якусь парасольку російську, ой, китайську. На який період незрозуміло.
Але, по суті, мені здається, що переповзання під китайську парасольку закінчиться розміном територій на е, суверенітет. Тобто залишиться якась Російська республіка, Китай поверне свої історичні землі. Єдине, що важливо, щоб доступ до російських копалин все-таки Китаю не дістався, а дістався Японії, Південній Кореї і Сполученим Штатам. Ну, за Уралом там. Це все ігри складні. Росія спалахує миттєво і обвалюється за три дні. Але тепер місія України в цьому сценарії. Мені здається, що <clears throat> якраз місія України – це формування центру сили на пострадянському просторі. Крім України, іншої сили тут нема. Росія після обсипання буде займатися внутрішнім виживанням, а ще ж Україні треба буде сплатити контрибуції і репарації за втрачене майно, за знищене життя українців. Тому мені здається, що нинішня гра, вона зводиться до того, що Китай може дуже вигідно розміняти Росію на партнерство з Заходом. Ну, перетворитись в такого собі Сталіна в коаліції, в антигітлерівській коаліції. Або, точніше, в антипутінській. Теж непогано, до речі. Ну, бо Путін же потягнув ковдру, ковдру сучасного Гітлера на себе. Мені здається, що ці всі дугіни, які йому підсували оце все лайно гітлерівське, вони були цілком свідомі, що створивши нового Гітлера, вони тільки тоді, ну, демонтувати нинішню Росію і дати їй якийсь розвиток можна через таку неогітлеризацію. Адже Росія якраз великого уроку і не винесла з Другої світової війни. Адже ж в Нюрнбергу поряд з гітлерівцями мали б сидіти сталінці, а вони ж судили гітлерівців. Звичайно, що прокурором на цьому трибуналі був українець Руденко, але хіба ж це тішить нас? Нас потішить, коли на майбутньому трибуналі над путінізмом буде німецький прокурор або японський. Це б тоді було б певним історичним збалансуванням провин перед людством. Віримо в перемогу і віримо в наші Збройні Сили. Христос воскрес, воскресне Україна. Дякую.